Слава нашому Бога! Брат Андрій помолився на першій молитві, він сказав, хай Бог була у своїй їжу, для нашої душі. <клух> можливо, хтось не загмітив, можливо, хтось пропустив мимо, а Бог благословив. І Як ти їдеш, що ти хочеш на тому хто залежить від тебе? А Бог благословив. Потом слово, яке коснулося мене, можливо, вас зараз від вас. Як ви це чули? Як ви це сприймали? Можливо, ми осуджували, що він став, не прийти. Можливо, ми осуджували, що він говорить з російської біблії. Можливо, ми осуджували, що ті діти співають, що ті діти говорять. Можливо, ми це говорили в своєму серці, ніхто не бачив, але Бог бачить, що в тебе не серці. Якщо серце відкрите було для Бога, Бог подав тобі їжу. Якщо ти бажав почути Слово від Бога, Бог сказав до тебе. Залежить тільки це від тебе, людино, що ти хотіла почути, що ти бажала побачити? Що ти бажала вкусити від Божого Слова, від Божого столу, від тебе особисто. Хай поблагосить кожного з нас, щоб ми роздумували над тим, для чого я приходжу сюди. Що я бажаю віддати для Бога і почути від Бога? Бог бажає від нас слави, і Бог бажає мати з тобою і зі мною спілкувати. Як ми цього бажаємо? Як діти бажають спілкування з батьками, це залежить від батьків, які відкриті для дітей? Якщо батьки закриті для дітей, чи діти будуть спілкуватися з батьками, не будуть. Бог відкритий для тебе. І якщо ти дитина Божа, бажаєшся мати, відчувати, відкривається, Бог благословляє. Різними способами, різними ділами. Хай Бог Бога що Сьогодніше зібрання, яке ми чули, для себе, як співаємо Слово, все, чого ми тут навчились, у серця візьме і виконувати Боля. Посто було дослуханням перше послання 5 голова 23, 24 віч пише так. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш. І душа, і тіло, нехай не порожньо збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Той, хто вас кличе. Він вчинить Отце. А сам Бог миру, нехай освятить вас цілком досконало. Чули слово від Бога, яке я вже говорив, чи то через дитячі уста, чи через вірш, чи через салон, чи через проповідь. І воно нас коса. Говорить до тебе, до мене Бог, і якщо ми це взяли для себе, то Бог бажає Твого і Мого освячення, Бог бажає Твого і Мого правильного життя. І якщо ми це знаємо і виконуємо з Божию благословенням. Папе, Том переді мною мав таку чудову тему про те смиріння, яке мав Йосип. В Йосиф. домі Патіпара мати гордість, я власник цього дому. Бомбів фараона, мати гордіця й власник цієї країни, ми брати мене передали, але смиріння, що Божа, воля її в тому, дала успіх для Ізраїльського. Якщо ми в своєму житті смиряємося під крепку Божу руку, каже Бог, сам Бог миру нехай освятить вас. Я довіряюся Богові. Вірний той, хто вас кличе, вірний Бог живий, який тобі і мені, й сили, коли ти, я довіряюся йому. Вручайся в руки Його, він проведе, він утвердить, він і сохранить тебе через любі випробування, які тобі придеться проходити в життєві дозвіл. Тільки з ним, тільки в ньому твоя і моя успіх в життєвій дорозі. Хай Бог благословить нас, щоб ми це розуміли, пам'ятали, смирялися під ту крепку руку Божу. Вірний той, хто вас покликав. Вірили того, хто дав нам життя, своє життя поклав за тебе і за мене. І благословінням Твоїм і моїм житті є він тільки один. Довірившись йому, йшли до кінця. А там чекає вішість. Вірний той, хто вас кличе, Він і вчинить це. Він тобі мені допоможе. Він є твоя і моя опора в житті. Залежить це від тебе, як ти це оцінюєш, як ти в це віриш, як ти до цього відноситься. Хай Бог утворить мою віру, брат і сестру, щоб ми були вірними для Бога, чули Його Слово, були виконавцями, а та людина має успіх, яка виконує слово Боже. За це служить, ми принесемо Богу і пояк. за те, що він у нас любиш і батько, який подав цю проживу для твоєї і моєї безсмертної душі, щоб в ньому ти черпав цю силу. І він чинить у це тебе й мене благослови. від нашого єднання. Тільки з Ним ми дійдемо в успіху в житті. Хай Бог благословить кожного щирі молити його прославити. Амінь.